Привіт! Сьогодні ми розпочнемо наш відеоурок про те, як створити зразок бланку документа «Заява на прийняття на роботу». У цьому уроці ми розглянемо аспекти та елементи, які повинні бути в даній заяві, а також поетапно створимо бланк заяви на прийняття на роботу. Але перед тим, як почати створювати зразок бланку документа заяви на прийняття на роботу, давайте з вами пригадаємо, які основні реквізити має містити дана заява. І перший реквізит – це адресат. Далі відомості про заявника, назва виду документа, текст документа, дата та підпис. Реквізитів небагато, тому я думаю, що ми з вами впораємося. Тож починаємо!
Отже, для того, щоб розпочати створювати зразок бланку документа заяви, нам з вами спочатку потрібно виставити параметри сторінки. Переходимо на вкладку «Макет», параметри сторінки та виставляємо поля. Верхнє два, ліве три, нижнє два, праве один. Застосувати до всього документа, натискаємо ОК. Наші з вами поля виставлені. Тепер переходимо до оформлення першого реквізиту адресат, кому ми будемо писати дану заяву. На вкладці «Основне», «Вставлення», «Таблиця» та вставляємо таблицю. Вставити таблицю. Для чого? Для того, щоб наш реквізит, адресат та відомості про заявника виглядали гарно. Отже, директору, назва підприємства і прізвище, ім'я директора. Наступний реквізит, який ми будемо зазначати, це відомості про заявника. Прізвище, ім'я працівника, якого ми будемо приймати з вами на роботу, його адреса проживання та мобільний телефон. Наші з вами реквізити вирівнюємо, виділяємо. На вкладці «Основне» вирівнюємо по ширині. Назву підприємства, прізвище, ім'я директора, назва працівника, домашня адреса вирівнюємо по центру.
Наші з вами реквізити адресат та відомості про заявника готові. Наступний реквізит, який ми з вами будемо зазначати, який зазначається по центру, це назва виду документа – заява. Нагадую, що вона друкується всіми великими літерами, так як це назва документу. Виділяємо та можемо зробити її жирним шрифтом. Наступний реквізит, який ми будемо зазначати в нашому бланку, це текст документа. Так як ми складаємо заяву на прийняття на роботу, ми просимо прийняти когось на роботу. Так? Вказуємо далі місце для назви підрозділу та посади, а також виду трудового договору, на постійну роботу, на обумовлений термін чи на виконання певної роботи. Вказуємо, що саме ми хочемо в даній заяві. І вказуємо обов'язково, з якого числа ми хочемо, щоб нас прийняли на роботу, дату початку нашої роботи. Так як це заява про прийняття на роботу, до неї обов'язково потрібно вказати додаткові документи, які ми будемо додавати. Це копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, це копія свідоцтва про шлюб, копія трудової книжки. І останні реквізити, які ми з вами будемо створювати в нашому бланку, це дата та підпис. Зазначимо, що реквізити тексту документа можна зазначати через один-півтора міжрядкові інтервали. У верхньому лівому куті натискаємо на квадратик на панелі, яка нам показується межі, прибираємо межі таблиці. Ось і все. Наш з вами шаблон зразку заяви на прийняття на роботу готовий.
Звичайно, після того, як ми в електронному вигляді створили зразок бланку документа, для того, щоб його заповнювати від руки, потрібно його роздрукувати. В роздрукованому вигляді наш бланк матиме наступний вигляд. Саме так. Тепер ми з легкістю зможемо його заповнювати, так як нам потрібно буде лише вписувати інформацію, яку потрібно зазначити в даному бланку. Директорові в давальному відмінку, відомості про заявника, про себе відомості будемо вказувати і, звичайно, текст заяви, що набагато полегшує та спрощує роботу. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!